Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про країну, в якій ми живемо, про Україну. А допоможуть мені мої маленькі друзі, які завітали до нас з вами. Вони розкажуть все, що вони знають про нашу батьківщину. А тепер дамо слово нашим маленьким гостям.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти.
Дякую вам, мої маленькі друзі. Було дуже цікаво. А вам, малята, сподобалось? А тепер послухайте віршик. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. До побачення!